Друзі, це прямо апогей мого чайного світу дегустації. Це чай 1976 року. В 1975 році зроблені листя, а запакований в 76-му. Це класичний рецепт зрілих пуерів від Hong Cheng, невеликої талановитої фабрики з Менхая. Який аромат, який смак, ми дізнаємося далі, а зараз я тебе зорієнтую по ціні. Кілограмовий оцей кирпіч коштує 4025 гривень, тобто 4 гривні за грам. Друзі, за 1976 рік, якщо він ще якісний, класний, смачний, це дуже і дуже дешево, це дуже бюджетно. 4 гривні за грам. Ну як таке може бути, якщо це дійсно крутий чай? Ця упаковка от одразу віддає таким духом старовини, і вона прямо от, ну це от такий ефект, ну ти, я думаю, бачиш. Таке прямо важко передати, і вже передається аромат, вже в закритому вигляді. О боже! О, блядь, та що за... О-хо-хо-хо! Друзі, це щось неймовірне. Якийсь просто неймовірний аромат. Неймовірний, неймовірний аромат, я не знаю, як це описати. От глибина захоплення, захоплення часом, захоплення якістю, захоплення от просто цим станом того, що я готовий зараз цінувати цю мить життя просто дуже високо. Захоплюючий аромат, захоплюючий чай і що там буде по смаку трошки далі.
76.
Друзі, сьогодні особливий чай, особлива подія, тому що це Шу Пуер 1976 року. Він може бути ровесником твоїх батьків, наприклад. Так, він майже як моя мама по віку. І це дійсно витриманий колекційний Шу Пуер. Ну, просто унікальний. Він ще в такому кирпічу продається. Ну, це прекрасно. Це чудесно. І він вже тут 12 грамів чайної сировини. Виглядає досить прикольно. І що по аромату? Друзі, дуже приємний, глибокий. От в ньому, знаєте, немає якихось там смакових дескрипторів, які будуть викликати голод, наприклад, якісь там фрукти, ягоди, абрикоси, горіхи. В ньому є оця незвичайність, незвичайна чайна глибина. При тому, що я цей чай пив, і я скажу наперед, що він насправді досить простий по смаковій гамі, але сама глибина відчуття того, що ти маєш можливість бути дотичним до цього чаю, до цієї епохи 76-го року, це наповнює. І це відчувається в смаку, відчувається в чайному стані. Що скажеш по аромату?
Аромат приємний, от нема відчуття порохів, тобто, що йому дуже-дуже багато років, от не можу сказати, але зібраний, є смак, є запах, тобто от запах глибини такої, от просто хорошого пуеру.
Угу. Є от відчуття, що от я точно не продешевив, що от зараз точно буде хороша чайна церемонія. От з першого вдиху ти розумієш, що добре, добре, класно. Спостерігаю, ідемо далі. Хочу це відчувати, хочу бути увагою прямо в цьому чайочку.
Так як він такий старезний, то я все-таки його промию. Ого, я перепутав чахай. У мене чайничок всього на 160 мл, а чахай на 320 чи 350. Ну, буде масштабна промивка. Промивка чаю. Промивка всього чайного. Тут вже така чайна баня піднялася. Все кипить. І ми зараз спробуємо, що ж в нас тут по аромату, коли вже водичкою обмили чайний лист. Ого, слухай, ну тут прямо приходить щось мигдаль. Саме мигдалевий такий аромат. З'являються смаки, прямо, знаєш, хочеться їсти вже, <laughs> хочеться цей чай з'їсти. Ну прям смачно. Смачна їжа, знаєш. <laughs> Або навіть абрикосова кісточка, скоріше, ніж мигдаль. Щось таке. Абрикоси. Мені прийшли абрикоси. Що, будемо пити абрикоси.
Ну, я не чую абрикоса, але от чую от запах уже чаю, мені хочеться вже його скуштувати. Запах, коли ми нюхали сировину, і зараз, тобто він ніби посилився. От оце посилення, ошпарення.
Угу. Друзі, так як тут залишилась водичка, і тут 12 грамів чаю, то я можу собі дозволити розбавити його з цією водичкою, яка залишилась, але чайна грудка має розпастись. Вона має розкритись, тому, можливо, хвилин 40-45 я його тут потримаю, а ми поки... Так, друзі, я його секунд 40 потримаю тут, вже 20 десь потримав, а ми поки послухаємо чашу. Дуже люблю використовувати співочу чашу на чайних церемоніях, вона якось структурує, налаштовує простір навколо чайної дошки і просто от енергія легка стає. Легше, уважніше зосередитися в саму церемонію, тому що всі ці хвилі інтернету, телевізорів, всього, вони глушаться, вони вичищаються цим звуком. Це дійсно так, це працює. Простір чистий, і ми готові пити чистий чай. Перший пролив.
Навіть з урахуванням того, що він змішаний з водичкою, колір вже хороший для того, щоб відчути смак. От я прямо впевнений, що смак вже є. І ми зараз його продегустуємо. Посилка з 76-го року. Про що вона? Оця абрикосова мигдалева нотка, вона є в смаку, і вона прямо от... Ну, може хтось по-іншому відчує. Мені зараз от саме така асоціація прийшла, і це прямо те, що вривається в смак першим. Це саме сильне в цьому чаю. В ньому є така легка гунтінова гірчинка. Ось, це є. І тому теж потрібно бути трохи уважним з кількістю чайної сировини і з часом заварювання. Угу. Смачно.
Угу. Я не знаю чому, але мені підтягнулося шкаралупа горіха зеленого горіха.
Ага.
От чомусь так, ніби таку в кінці нотку відчула. От коли ти сказав за гіркоту, а мені чомусь зразу оцей горіх підтягнувся. Хоча я не можу сказати, що він виражений прям.
Ну, ти знаєш, як ніби йде в цю гіркоту, але не заходить в неї.
Дуже такий.
Як ніби ця гіркота розчиняється в легкій терпкості. І не гірчить, а трошечки такий суховатий чай виходить. І з цією ноткою такою, чи то абрикосова кісточка, чи то горіх, чи то мигдаль. От щось таке горіхове точно є.
Хочу наступний пролив.
Горіховість присутня, а наступний пролив, друзі, буде темний. Прямо темний і насичений. Друзі, я дуже вдячний магазину Laomars, що він мене запевнив і зосередив саме на покупці цього чаю. Так. І насправді не так багато є чайних магазинів в Україні, які саме от професійно займаються старими чаями. 70-ті, 80-ті роки. І от в Laomars дуже багато таких чаїв. Це один з них і дійсно сильний чай, сильні відчуття. Це класно. І знаєте, я розумію, що от там 5-10 років тому назад не було доступно це, а зараз доступно.
Мені подобається запах з чайника. Я перший раз, коли нюхала, я просто плакала.
Класно. Друзі, фрагмент з того чайного плачу з'явиться тут.
Мені хочеться плакати від того, що є можливість доторкнутися до епохи, коли не ще.
Це дійсно чисті відкриті емоції. Я теж плакав, коли його перший раз відкривав.
Цей чай 1976 року в
Цей кирпіч. Навіть не відкривав. Я його через папір нюхав і вже просто щось неймовірне.
Він був обмотаний плівкою, просто коли ти зняв аромат такий.
І дуже мені ще сподобалось, що папір дуже високої якості, він прям такий живий, класний. І він був, на відміну від деяких старовинних чаїв, які я вже брав, що от упаковка ідеальна. Вона ідеальна, і за рахунок того, що його в пластик ще обгорнули, він зберіг оцю цілісність, і при тому відчувається, що це не підробка, що це дійсно там, ну, це воно. <laughs> Цей чай пройшов дуже багато часу, і зараз ми тут його смакуємо. Посилання на цей чайок я залишаю в себе в описанні під роликом. Його не можна купити 50 грам, 100 грам, його не можна купити 200, 250, він продається кілограм. От. І тому до таких покупок, коли кілограмовий млинець ти береш, і коли ти розумієш, що ну, немає іншого варіанту, ти береш кілограмовий чай, ти маєш бути впевнений, що він смачний. А як, якщо нема пробника, нема можливості купити менше, а якраз отакі дегустаційні ролики і відгуки клієнтів, вони можуть тебе зосередити на це. Хтось може сказати, просто смачний чай, так? Але в нас настільки різноманітні, різнобарвні смаки, що коли людина, от я, наприклад, хочу його описати по смакам, і тобі відгукується те, що я зараз показую, той стан, який ти бачиш зараз через камеру, як він міняється, то вже з'являється така впевненість, а що, якщо дійсно купити цей чай трошки більше, ніж за 4 тисячі гривень, отримати кілограм чаю, і я буду впевнений, що він, ну, як мінімум, мене не розчарує, а як максимум дуже сильно задовольнить. І я не скажу, що це найкращий чай в моєму житті. Наприклад, Шу Пуер 1984 року мені сподобався більше. Посилання на цей чай буде в описанні. Посилання на цей чай теж буде в описанні. І, друзі, наступний Шу Пуер буде 1992 року народження, майже як я 91-го. І він дуже унікальний тим, що він в бамбуковій корзинці, такій еко, натуральній, і він розсипний, він не пресований в млинець. Ось, так що наступний ролик буде про 92-й, а зараз я ще хочу трошечки розказати про цей чайок.
От знаєте, є таке відчуття, можливо, що цей пуер не тримає дуже сильно проливи, тому що це все-таки колекційний чай, але він не з високої цінової категорії. От, і 4 проливи от вже є. І я тут залив п'ятий, і прямо тримаю його довго. І зараз ми подивимося, це дійсно так, мені здалося чи не здалося. Якщо зараз буде не супер темний чай, ні, п'ятий він ще тримає. Але, друзі, скажу, що на 12 грамів чайної сировини і на чайничок 160 мл я очікував, що він буде тримати краще, більше, довше. Тому я пропоную таку версію подій. Використовувати цей чай як кожноденний або для себе, або для якихось ділових розмов зустріч. Наприклад, бізнес-зустріч, якась пропозиція, ти хочеш обговорити з людиною за чаєм і так, щоб чай тебе не відволікав. Щоб він створив прекрасний такий класний фон, класний настрій, але не відволікав. І як я зробив тут, я зробив перший проливчик ознайомчий такий, він досить світленький, і в цей час ти можеш трошки поговорити, розказати про сам чай, або почати про свою пропозицію слухати або розказувати, а на другому проливі ми робимо акцент, кип'яточний пролив 40 секунд тримаємо, він насичений, наповнений, такий бум, з другого проливу одразу крутий настрій. І третій, четвертий, п'ятий пролив ми тримаємо по 30-40 секунд до хвилини. Він в нас не забирає сильно багато уваги, сам чай, але вже створюється настрій, стан, ми чимось зайняті таким класним, прикольним, наповненим, контакт в нас налаштовується, і в такому стані будь-яка пропозиція, будь-яка ділова зустріч пройде вдалою. От я прямо впевнений, коли є настрій, то узгоджується все, і ми доходимо якогось класного вирішення для обох сторін. Ось. Ну що, п'ятий проливчик. Як він? Ух. Ого! Він прекрасний, він навіть солоденький став. Це чай, який після четвертого проливу прямо, прямо потримав чайничку. Я тримав хвилини дві, і зараз я ще хочу шостий пролив і сьомий прямо потримати. Кип'ятком і по 3 хвилини прямо його тримати. Да. Друзі, фінішуємо, і я хочу дати висновок. Є плюси, є і мінуси. Я хочу почати одразу з невеличкого мінусу, що цей чай, він все-таки слабкувато тримає проливи. Але він коштує 4 гривні за грам. В такій ціновій категорії це нормально, це добре. З плюсів він досить смачний, він не гірчить, він створює класний стан, він енергетично наповнений, що вже хочеться йти поратись якісь справи свої, виконувати їх, робити. І А він не стягує занадто багато уваги на себе, можна проводити ділові зустрічі, дуже глибокий такий стан народжується. І це прекрасний чай на кожен день. Немає якихось сильно відволікаючих смакових дескрипторів, які би могли проїдатися. От ми вже його куштуємо 5 днів поспіль. Його можна з чимось замішувати, міксувати, винаходити щось своє. Але от як я зараз п'ю в чистому вигляді, от він хороший пуер на кожен день. Я навіть скажу, що це категорія колекційний, витриманий, бюджетний пуер. 4 гривні за грам – це досить бюджетно. Класний. І якщо от просто абсолютно якусь оцінку йому поставити, не враховувати те, що він в ціновій категорії там не 10, не 15 гривень за грам, він все одно вартий 8,5 балів. 8,5 балів просто за те, що він хороший, він зібраний, він класно підходить на кожен день, класний стан дає, але все-таки от хочеться, щоб він вибухав довше. Ну, але це вже про чаї більш високого цінового порядку. А що скаже моя кохана про цей чай, як вона його оцінить? Ти п'єш вже шостий пролив цього чаю. Що ти можеш про нього сказати? Якісь висновки підвести? Як тобі чай?
О, він такий класичний, зібраний пуер. Мені подобається його аромат з чайника, подобається його смак. В нього немає щось, якби, якихось фруктових ноток, щось такого, але от мені подобається оця зібраність листа, і нічого в ньому не відволікає, і мені це подобається.
А смак? Приємний?
Смак приємний, з четвертого проливу він такий прям м'якший стає, і далі прям м'якший, м'якший, м'якший.
Він сухий чи вологий?
Знаєш, він суховологий. Тобто я не можу сказати, чи він сухий чи вологий, він десь посередині. Між тим і тим. Якщо оцінку йому ставити, я також погоджуюся з тобою, 8,5. Ну ось десь так.
Ну, а ти п'єш вже його 5 днів поспіль. Надоїдає тобі цей смак чи хочеться продовжувати?
От його приємно пити, тобто його можна пити кожен день, і мені подобається. Тобто це хороший чай на кожен день.